Вітаю! В ефірі програма «Наші гроші досудилися». Мене звати Аліса Юрченко. Це програма про суди і спробу в них щось змінити. У Верховному, тобто найвищому суді країни, ця спроба стартувала. Попередні кілька тижнів сотні кандидатів внесли документи на конкурс у новий Верховний суд. Кваліфікаційна комісія їх обробила і з'ясувала. Половина з кандидатів – нинішні судді. І декого ви, напевне, знаєте. Так, це Артур Ємельянов, той суддя, який каже, що одинадцять мільйонів швейцарських франків на рахунках у Ліхтенштейні не його. А в нього, мовляв, лише якихось десять мільйонів гривень готівки в Україні. І їх не дуже зрозуміле походження, на його думку, ніяк не завадить йому обратися до Верховного суду. І статус підозрюваного у кримінальному провадженні, упевнений Ємельянов, теж йому не завадить. Нагадаю, низка суддів, які працювали під керівництвом Ємельянова у господарських судах, дали ГПУ свідчення про тиск на них у цілком конкретних справах. Це судові спори про купівлю-продаж цінних паперів, передачу землі, стягнення мільйонних боргів, перерозподіл контролю над паркувальними майданчиками тощо. Тобто дуже важливі для бізнесу справи. І прокуратура підозрює, що Артур Ємельянов намагався вплинути на їхній розгляд. Але нехай краще кандидат розповість про себе сам. Марина Ансіфорова зустріла суддю Ємельянова після подачі документів на конкурс до Верховного суду. Артуре Станіславовичу, вам слово.
Я як особа, що може претендувати на заняття цієї посади, здав документи для того, щоб приймати участь у цьому конкурсі.
Ваше ім'я фігурує у багатьох скандалах і корупційних, і ви ще досі під слідством підозрюєтеся в тиску на суддів. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи будуть довіряти українці от судді Верховного суду з такою репутацією?
Це у вас питання, знаєте, як у Фрекен Бок запитував Карлсон. Скажіть, будь ласка, говорить, а як часто ви е, п'єте коньяк по утрам? От це у вас таке питання. Воно є вже обвинувачувальним, я не бажаю, не маю можливості відповідати на нього.
Ні, ні, ну це саме от констатація факту.
Всі відповіді на ваше питання, якщо б вони були у коректній формі поставлені, я надав у відповідному інтерв'ю. Відкривайте інтерв'ю моєго Р Б К, ви все побачите там.
Чому все ж таки Верховний суд?
Всі відповіді там є.
Чому от, чому не бізнес, наприклад? Ви мільйонер, у вас десять мільйонів готівка задекларовано в декларації, а от посада Верховного судді не передбачає високу зарплатню.
Ще раз підкреслюю.
Ну, Артур Станіславович.
Моє є мотиваційний лист, коли буде встановлено можливість надати цей мотиваційний лист на оголошення всім, всім особам, ви зможете подивитися, чому саме я маю бажання на прийняття участі у цьому конкурсі. Всі інші відповіді є у інтерв'ю.
Ну, на вашу, ну, на вашу думку, вам будуть довіряти українці як судді Верховного суду?
Ви повторіте, звісно, якщо я пройду конкурс, так.
Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, наскільки у вас реальні шанси отримати цю посаду?
Якщо я зможу пройти тестування і відповідні етапи цього конкурсу, я буду суддею Верховного суду України.
Скажіть, будь ласка, ще одне.
Верховного суду, без України.
Мушу трохи розчарувати суддю Ємельянова. Набір у Верховний суд з нуля – це частина судової реформи. А кар'єрне зростання суддів-мільйонерів, підозрюваних у кримінальній справі, у поняття реформа ну ніяк не впишеш. Поки ж новий Верховний суд не сформований, діє старий Верховний суд України. Більшість його суддів одночасно і пішли на конкурс, і звернулися з вимогою перевести їх до нового суду без конкурсу. Юлія Самсонова про запасні варіанти чинних суддів В С У.
Кловський палац у центрі столиці. Тут розташовується найвища судова інстанція України – Верховний суд. Має чотири палати та сорок вісім служителів Феміди. За законом. Однак зараз тут працює лише двадцять один суддя. Журналістів у В С У воліли б не бачити.
Ми їх не можемо якби виставити в залу очікування. Хай тоді стоять, чекають.
І це перешкоджає просто роботу суду. Все. Працівники ходять. Люди ось ходять, прийшли на роботу, ви їх от і знімаєте.
На роботі судді найвищого в країні суду жаліються на низьку зарплату.
Тільки в поліцейській державі може таке співвідношення бути. Голова Нацполіції сто тисяч, а голова Верховного суду тридцять.
Та навіть при офіційній зарплаті тридцять тисяч гривень на місяць багатьом суддям Верховного суду України вдалося нажити чималі статки. Суддя В С У Галина Канигіна, хоч і скаржиться на малі зарплати суддів, в електронну декларацію внесла тридцять п'ять тисяч доларів готівкою. Зараз це три її річні доходи.
Це накопичення.
Її колега Світлана Вус задекларувала майже сорок вісім тисяч доларів готівкою і ще два з половиною мільйони гривень у банках. Щоб зібрати такі кошти, служителька Феміди мала понад одинадцять років відкладати зарплату, не витрачаючи жодної копійки. Інша суддя, Людмила Охрімчук, накопичила двадцять п'ять тисяч доларів і шістсот тисяч гривень. Судячи з декларації, кошти суддям вдалося відкласти власними силами. Адже ні Світлана Вус, ні Галина Канигіна не внесли туди жодного члена сім'ї. А задекларований чоловік Людмили Охрімчук офіційно заробляє втричі менше за дружину суддю. У деяких суддів В С У питання про статки викликає особливо бурхливу реакцію.
Ви вже були в мене вдома, ви вже все побачили? До побачення.
Будинок, у якому мешкає суддя, це понад триста квадратних метрів у селі Малютянка недалеко від Києва. Маєток і земля записані на чоловіка Тетяни Жаворонок Володимира Шипко. І він не підприємець чи топ-менеджер. До вересня цього року пан Шипко працював суддею у Київському апеляційному господарському суді.
Бери листок бумаги.
І ручку. Ти мою декларацію бачила?
Так, бачила.
Бери листок бумаги і ручку.
Можете не розмовляти в такому тоні зі мною?
Я говорю, бери листок бумаги і ручку.
Навіщо?
Будеш рахувати.
Цього року Тетяна Жайворонок, в якої питання журналістів викликають нервову реакцію, придбала новенький Volkswagen Tiguan вартістю майже вісімсот тисяч гривень. Це три її річні зарплати. За версією судді, чоловік, що орендує в неї квартиру, сплатив наперед сто п'ятдесят тисяч гривень оренди, щоб суддя могла придбати автівку.
Машина придбана в травні місяці. Станом на травень місяць в мене було заплачено наперед орендну плату сто п'ятдесят тисяч.
Ще двісті п'ятдесят тисяч гривень отримані від оренди майна у минулому році. Стільки ж, каже Тетяна Жайворонок, їй вдалося виручити від продажу свого старенького «Пежо».
Машина продана Peugeot двісті п'ятдесят тисяч плюс заробітна плата. Я могла собі купити машину.
Одразу після того, як Тетяна Жайворонок нібито продала свою автівку, машина цієї ж марки, моделі та року випуску з'явилася у її зятя Олександра Ющака. Та навіть якщо суддя дійсно отримала всі ці доходи, на нове авто їй все одно б не вистачило кругленької суми зарплати за півроку роботи. А це колега Тетяни Жайворонок, суддя Леонід Ємець. Також працює у господарській палаті В С У. І, судячи з кількості майна, він неабиякий господарник. Суддя мешкає в будинку на чотириста сімдесят квадратів у селі Гора під Києвом, записаний на дружину з офіційним доходом менше трьох тисяч гривень на місяць. Днями триповерховий суддівський маєток виставили на продаж. Планують виручити за нього чотириста тисяч доларів або майже одинадцять мільйонів гривень. Чотири спальні, кабінет, гостина з дров'яним каміном, мансардний поверх з кухнею та тренажерний зал. На додаток фінська сауна та критий басейн у дворі. Ось такі вони реалії суддівського життя.
Я працюю суддею майже двадцять сім років. Я отримав житло в першій інстанції, в апеляції і в Верховному суді. В Запоріжжі в мене був будинок, який я продав, коли долар був по п'ять. По п'ять. Тобто на ці кошти я отримав квартиру, а через рік обміняв цю квартиру на будинок і доплативши кошти.
У декларацію за дві тисячі п'ятнадцятий рік Анатолій Ємець вніс чверть мільйона гривень готівки та Volkswagen Touareg дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Суддя переконує, насправді його скромні доходи дозволяють володіти не лише будинком за одинадцять мільйонів, а ще й купувати дорогі авто та навіть робити заощадження.
Ну, моя заробітна платня більше трьохсот тисяч складає. Ну, я працюю двадцять сім років. В Верховному суді я вісім років працюю, умножте мої триста тисяч, триста п'ятдесят, триста тридцять, помножте на вісім років, то це, напевно, буде більше двох з половиною мільйонів.
Колишній голова Вищої кваліфікаційної комісії, а нині суддя Верховного суду Ігор Самсін задекларував п'ять земельних ділянок загальною площею майже гектар.
Там декілька земельних ділянок. Там навіть гектара нема.
Цих земель. Люди по, по п'ятдесят гектарів є.
На одній з цих ділянок у селі Шпитьки недалеко від Києва за декларацією розміщується недобудова. Її площа майже триста квадратних метрів. А ось і ця недобудова. Будинок завершений і навіть обжитий, прикрашений прапором України. У дворі два гаражі й машина, а от у декларації судді жодного авто. Дерев'яний будинок, суддю звати Ігор Самсін.
Ну, ну, да.
Це його будинок, так? А він буває там взагалі?
Конечно. На виходні приїжджають люди, віддихають, їхня дача.
А давно вони там бувають?
Давно вже. Вже більш десяти років.
Скільки років десь?
Не закінчений, я тільки оформляю.
Так ваші сусіди кажуть, що він вже десять років назад закінчений. Чи могли?
Ну, зверху закінчений. Та я вже два роки оформляю. Міняється Б Т І, міняється це, міняється це. Я придбав, придбав не, заве, не то, що не за старий будинок. десять років тому. І на його місці десять років будував. Це моє право оформляти його чи не оформляти. Що від того залежить? Я що від нього відмовляюся чи що? Інша справа, коли я хотів його відчужити, то я не маю права відчужити, тобто я не зможу його відчужити, бо в мене нема правоустановчих документів. Ось і все.
Насправді це має значення ще для податкової, бо поки нерухомість не оформлена, податки за неї можна не платити. І навряд чи судді, який до того ж є членом Асоціації податкових радників, про це невідомо.
До моменту державної реєстрації права власності він не платить податок на нерухомість на цей об'єкт. Він не відображається в реєстрі як об'єкт права власності, відповідно, на нього там не може бути звернено стягнення, його не видно в відкритому реєстрі.
У дві тисячі п'ятнадцятому році з декларації судді зникла його дружина Тетяна. Разом з нею і купа нерухомості, квартири у Києві та Львові, будинки, нежитлові приміщення та автомобіль «Мерседес». То майна.
Давайте не будемо говорити про особисті стосунки з кимось, мої стосунки.
Говоримо про майно, а не про стосунки.
Ви говорите про майно, я вам про майно розказав.
Незабаром старий Верховний суд України ліквідують, замість нього створять новий Верховний суд. Його склад формуватимуть через відкритий конкурс. Діючі судді В С У також зможуть взяти у ньому участь. З двадцяти одного чинного судді В С У сімнадцять повідомили кваліфікаційну комісію про бажання змагатися в конкурсі. Паралельно судді старого В С У одностайно намагаються визнати своє право на переведення до нового Верховного суду без конкурсу.
Чого я маю проходити конкурс, якщо я обраний безстроково, то хто бажає попасти до Верховного суду, мав би пройти конкурс, всі ці відбори.
Судді, до яких нема зауважень, мають бути переведені.
Вони заздалегідь звернулися до Конституційного суду з проханням визнати ліквідацію Верховного суду і новий конкурс неконституційними.
Вони намагаються зберегти стару систему, що вони в цій частині не готові для оновлення. Питання, що суддів лякає? Вони не хочуть пройти прозорий конкурс.
Ми вже бачимо на прикладі реорганізації інших державних установ, що конкурси зовсім не є панацеєю від всіх бід.
І вони зовсім не гарантують, що в оновлені державні структури не потраплять недоброчесні працівники.
Конкурси справді не гарантія відсіювання недоброчесних службовців, однак ще менше гарантії за відсутності конкурсу. І саме цього для себе намагаються домогтися чинні судді В С У.
Підсумуємо. Старий Верховний суд України, який діяв до реформи, продовжить працювати орієнтовно до кінця березня. До цього часу кваліфкомісія сподівається обрати на конкурсі сто двадцять суддів нового Верховного суду. Про бажання потрапити до нього оголосили майже півтори тисячі осіб. Це багато, але документи принесли не всі. І навіть з тих, хто приніс, комісія вже відсіює частину. Після перевірки перших трьох сотень пакетів майже чверть кандидатів отримали відмову. Причина банальна. Кандидати на посаду судді Верховного суду не змогли зібрати повний пакет документів. Тобто вони їх готували, подавали, але все, що необхідно, так і не донесли. Найбезглуздіший спосіб вбити час. Сьогодні на цьому все. Це була програма «Наші гроші досудилися». Ми хочемо, щоб судді судили чесно або сиділи за ґратами.